Вітаю! З вами Кім, і сьогодні ми розглядаємо підліткові черевики Еліт Д ПВС від компанії Берці UA. Тож затамуйте подих, ми беремо їх під приціл. Компанія Берці UA – це український виробник, який орієнтується в першу чергу на потреби бійців в зоні АТО. Черевики підліткові Еліт Д є варіацією загальної серії Еліт Д, розрахованої на конкретних споживачів – підлітків для цивільного використання та жінок, оскільки їхні розміри основні від 35 до 40. Основа підліткових Еліт Д – високоякісна натуральна шкіра великої рогатої худоби, яка розрахована на підвищення навантаження. На відміну від багатьох черевик з шкіри, які обробляються водовідштовхуючим спреєм вже після виготовлення, черевики від Берці UA виготовляються із шкіри із підвищеною вологостійкістю. Тобто обробка відбувається ще на етапі вичинки шкіри. Товщина шкіри в таких черевиках на усіх основних елементах коливається між товщиною 1,8 мм і 2,2 мм, що дозволяє забезпечити надійний захист від вологи. Між зовнішньою шкірою і підкладкою в зоні стопи вставляється термоклеєва міжпідкладка. Вона забезпечує збереження форми черевика і підвищує його механічну надійність в місцях інтенсивного експлуатаційного навантаження. Це забезпечує довший строк експлуатації на відміну від багатьох вітчизняних берців, які масово поставляються в армію. Черевик має язичок-клапан повної висоти, який розміщується під шнурівкою, що запобігає попаданню вологи всередину навіть при зануренні черевика у воду разом із халявою, а також виконує захист від потрапляння всередину черевика пилу і бруду. Клапан також виконує функцію додаткового захисту передньої частини гомілки, але у перші дні він може натирати у місцях стягування, поки шкіра не розімнеться. В черевиках використовується механічно і хімічно стійка термоеластопластомерна підошва. Підошви мають протектор, що забезпечує хороше зчеплення із різними поверхнями. Малюнок протектора розрахований на виштовхування бруду під час руху, що запобігає налипанню бруду на підошву черевика. Також підошва прошивається, що підвищує надійність з'єднання навіть для режимів експлуатації взуття, які не передбачаються в стандартному варіанті. Шви в нижній частині черевика просочуються восковою сумішшю для підвищення вологостійкості. На підошву накладається устілка із фібротексону, що забезпечує додатковий захист ноги у випадку проколювання підошви.
Композитна устілка складається із трьох шарів. Нижній – це нетканний матеріал волокнистої структури приблизно 1,2 мм. Середній – це амортизаційний матеріал приблизно 2 мм, а також верхній шар – це натуральна шкіра приблизно 1 мм. Нижня внутрішня частина черевика і місця інтенсивного контакту з ногою вкрито підкладкою з натуральної оздоблювальної шкіри великої рогатої худоби товщиною 0,6-1,1 мм. Носок і п'ятка черевика підсилені із використанням елементів із матеріалу гранітоль. Шнурування черевика відбувається за допомогою люверсів і гачків. Важливо, що у з'єднаних частинах черевика не використовуються металеві елементи, а тільки нитки. Критичні до механічних навантажень місця прошиваються два рази. У цих черевиках використовуються капронові нитки, що не гниють. Ми оглянули черевики на студії, а тепер настав час передати слово тестовій команді, яка перевірить ці черевики на міцність та надійність.
Вітаю, мене звати Джо і це тестова команда Притомного споживача. Сьогодні у нас на огляді підліткові берці Еліт Д. Ми їх протестуємо у воді і на різних ґрунтах. Тобто це буде земля, це буде асфальт, це буде пісок і трава. Отож дивимось.
Я тестувала черевики Еліт Д, що можу, в принципі, сказати. З плюсів. Шкіра гарна, вона дійсно якісна, вона швидко сохне, тому що буквально 7 хвилин тому я ходила по воді, як бачите, вже жодних майже плям не залишилося.
Потім достатньо приємна шкіра, м'яка, підошва теж висока, доволі зручна. Великий плюс в тому, що навіть у літню пору, якщо вдягати не дуже товсту шкарпетку, нога не пріє і їй достатньо комфортно в цих черевиках. А ще великий плюс в тому, що, в принципі, це єдині, мабуть, берці на українському ринку, які орієнтовані на дівчат. Мінусом є те, що якщо у вас, як у мене, вузька нога, то буде трошки гнутися шкіра отут по краях. Але я не можу навіть назвати це як таким мінусом берців, бо, в принципі, підігнати чоботі під усі ноги дуже важко. А ще одним таким мінусом, але, в принципі, з таким зіштовхуєшся в усіх нових чоботях, це те, що їх треба розносити, бо треба підготуватися до того, що коли ви вперше, вдруге їх взуваєте, у цьому місці вони можуть натирати трохи вище п'ятки. За рахунок того, що тут достатньо великий шар шкіри, кілька разів прошитий, і тут воно може натирати. Ну, в принципі, цього можна уникнути або розходити їх, або можна уникнути тим, що просто дуже ретельно пом'яти кілька разів в руках шкіру. Це має допомогти. Ще один такий мінус, я думаю, що його варто трохи відзначити, це те, що під час тестування у воді я дійсно заходила доволі глибоко і так гарно тупцяла по воді. Були незначні промокання. Це в основному була п'ятка та от по боках ноги. Я, чесно, не знаю, як це пояснити чим, але, скоріш за все, це через шви, бо на шкіру скаржитись я не можу, бо інші місця ніде берці не промокли.
А я нагадую вам, що з вами була програма «Під прицілом». Ми надаємо лише факти, цифри та думку експерта. З вами була Кім. Тримайте свою зброю зарядженою.
Щоб бути в курсі усіх наших новинок, підписуйтесь на наш канал у YouTube. А також підписуйтесь на наші спільноти у соціальних мережах. Усі потрібні посилання у описі нашого відео.
More money, more cash, more flow, more dough, even more soul, even more cash, even more dough. More time to spit lines, hit like I spit rhymes when I spit grind, split mics. More.